Десь в Рубіжному брат, нема зв'язку. От сестра втекла з Лисичанська, кожен день дзвоним в Одесі. Дуже хочу знайти общагу тут, на окраїні Івано-Франку, щоб дожити як-то, а туди не хочу.
двадцять четвертого лютого. Так, ми почули перші вистріли, а далі, далі, <laughs> ну, мені складно.
Шелтер – це і справді місце, де можна трошки оговтатися, де можна відчути безпеку і де можна скласти життєвий план. Спочатку була ідея в тому, що в Краматорську на базі того храму, де я служу, буде побудована кризова кімната невеличка. Ну, але потім почалася війна, ось, і цей проєкт вирішили перенести у більш безпечне місце, тобто на Франківщину. Для роботи з кожним клієнтом складається індивідуальний план роботи щомісячний. Цей план, він кожного місяця оновлюється, людина бачить, що їй необхідно зробити для того, щоб здобути свою мету. І поступово вона сходинка за сходинкою рухається для того, щоб шелтер, виконавши свою функцію, залишився вже в минулому, а вона самостійно продовжила адекватне і повноцінне життя.